На дворі літо, пора веселощів, відпочинку та найрізноманітніших розваг. Сидіти у цю пору року вдома просто заборонено. Коли ж у вас ще буде нагода вдосталь насолодитися сонечком, подихати свіжим повітрям, помріяти на природі, прогулятися зеленим лісом, парком, галявиною та активно відпочити. Більшість школярів влітку їде до таборів. Воно й не дивно, адже саме там у них є можливість познайомитися із ровесниками, відпочити на природі, пограти у різні спортивні ігри. Одним словом, провести дозвілля максимально цікаво. Сьогодні, друзі, ми завітаємо з вами у табір «Сонячний». Перевіримо, чи дійсно активний відпочинок найліпший.
Привіт, друзі!
Якщо ви ще не здогадалися, ми знаходимося у таборі «Сонячний».
Сьогодні головним завданням є довести, що не лише яскравою, веселою та сонячною є назва табору.
Тож розпочнемо.
Ми природу любимо, оберігати її будемо. Ми команда «Водограй», бо ми любимо свій край.
День починається у нас із зарядки, де всі 170 дітей стають на спортивному майданчику і роблять всі дружню зарядку. Потім ми граємо в волейбол, футбол, хто баскетбол, йдемо на обід. Потім у нас різні вікторини, ігри, інколи купаємося у озері.
Цікаво, що найбільше полюбляють юні волиняни дискотеки, адже саме там вони можуть відчути себе у ролі справжніх хореографів, створювати власні танці та організовувати флешмоби. Всі ми знаємо, що заняття спортом – це здоров'я. Загартувати себе та зміцнити свій імунітет – найпростіше і найкраще улітку. Це може бути біг, плавання, волейбол, катання на велосипеді, роликах, бадмінтон, теніс. Якщо вдома вам не вдається організувати собі спортивне дозвілля, мерщій вирушайте до табору. Табір «Сонячний» в першу чергу спортивний, тому більшість дітлахів завітала сюди саме у пошуках активного відпочинку.
Я не бачив дітей, які не хотіли втекти з хати чи з школи. Значить, от наша організація – це та організація, яка влаштовує дітям свято і відриває їх від Кабінету, від класу, від кімнати, від батьків. Але щоб батьки не хвилювалися і вчителі, для цього є спеціальні навчені педагоги, які називаються інструктора з туризму, які тут працюють і перебувають з дітьми. Діти тут перебувають з задоволенням. Ну, що сказати про комп'ютер і так далі. Тут у нас принципово немає ні комп'ютерів, ні Wi-Fi, нічого немає, розумієте? Спочатку перші дні буває так, що вже тут ми маємо досвід, четвертий рік працюємо в цьому таборі. Перші дні то діти мобілку треба срочно зарядити, треба мамі пожалуватися, бабусі перезвонити, що їв, що не. Через пару днів вони забувають про те. Бувають такі випадки, що дзвонить бабуся з якогось району, у нас, пам'ятаю, каже, срочно треба гвалт, що таке? Внук не дзвонить. Я кажу, значить, все нормально, раз не дзвонить, розумієте? Тому нормально, коли діти забувають про це на якийсь період, перебуваючи серед природи, набираються сил, щоб ці всі електрополя не оточували їх. От. У нас така мета, така програма.
Спортивні змагання проводяться в нас дуже часто. Найчастіше ми граємо в футбол, волейбол, баскетбол, тому що є спортивна площадка, дуже багато нових друзів зустріли ми тут, з якими ми можемо поділитися нашими враженнями і з колишніх команд, і тут. Найбільше подобається грати в футбол. Хоч це дивує декого, що ми дівчата, але якщо у нас багато хлопців, то ми його граємо. Дуже подобаються прогулянки, подобаються нові ігри, які ми тут проводимо. Ми приїхали сюди, щоб відпочити, і ми розуміємо, що цей відпочинок справді піде нам на користь. Мені би сподобалося сюди поїхати, тому що тут багато нових друзів, багато вражень і все-таки багато, ну, всі, хто тут є, вони справді люблять спорт.
Ще одна перевага відпочинку влітку на природі – здорове харчування. Тут вам ніяких фастфудів, чіпсів, сухариків та газованих напоїв.
Так смачніше, в принципі, здорове харчування. Є надія, що ти можеш навіть схуднути десь там чи підтримати свої форми.
Нові друзі та можливість проявити себе у колі однодумців. Що може бути кращим? Дітлахи гуртуються у справжні команди. Кожен загін придумує всілякі дійства, свята, ігри, веселі розіграші, естафети, конкурси, а іноді навіть і безсонні ночі. Море незабутніх вражень, яких ви більше ніде не отримаєте.